Ця медитація допоможе налаштуватися на гармонійні стосунки та фінансове процвітання. Вона відкриє перед тобою потік любові, взаєморозуміння і достатку. Разом із партнером ви створите енергетичне поле, яке буде притягувати можливості і стабільність у вашому житті. Закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, а серце наповнюється світлом і теплом. Ми з тобою на шляху гармонії та процвітання. Ти – частина безмежного потоку любові і благополуччя, який наповнює тебе та твоє життя. Тепер уяви, як світло починає текти через тебе, і ти відчуваєш, як твоє серце розцвітає від цього потоку. Це світло заповнює твоє життя, твій дім, твої стосунки і твоє майбутнє. Наш союз – це світло і енергія, що привертає фінансове благополуччя та процвітання. Ми разом рухаємося до нашої мети, і кожен наш крок приносить нам достаток і стабільність. Я підтримую мого партнера в усіх його прагненнях. Він сильний, впевнений, і Всесвіт відкриває перед ним нові можливості для розвитку. Уяви, як твоєму партнеру приходять можливості для зростання, нові проекти, ідеї, рішення, які сприяють його фінансовому зростанню. Я вірю в мого партнера, його мудрість і рішучість ведуть нас до фінансового успіху. Ми підтримуємо один одного на кожному етапі цього шляху. Наш союз – це сила, яка дарує процвітання.
Кожен день ми створюємо для себе простір для достатку. Ми відкриті для того, щоб отримувати і ділитися. Наші серця наповнені вдячністю за кожну можливість, за кожен крок до нашого фінансового процвітання. Ми обидва заслуговуємо на великий достаток, і ми приймаємо цей дар із вдячністю. Відчуй, як ти і твій партнер разом створюєте ідеальні умови для досягнення фінансової гармонії, як ваші дії, ваші рішення та енергія притягують нові можливості, фінанси та успіх. Наші серця сповнені любові, і наш союз підтримує всі наші прагнення. Ми разом рухаємося до благополуччя, радості і щастя. Ми відкриті для всіх благ, які приходять до нас. Наші серця єдині, і ми разом створюємо світ, наповнений достатком, любов'ю та гармонією. Повертайся до цього моменту, відчуй енергію, що наповнює твоє тіло, і дозволь їй залишатися з тобою на весь день. Зроби глибокий вдих, відкрий очі і відчуй, як цей потік енергії продовжує працювати в твоєму житті, приносити добробут, гармонію та щастя.